Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ 33. Тут буде погоня у супроводі рок-н-ролу. Перевалило за другу годину. Ще було досить видно, але вже за годину накриватимуть сірі листопадові сутінки. Вчорашній дощ дістався й сюди. Волога траса пускала автобус юзом, але Яна Вогник кермувала впевнено. Їй вдавалося тримати свій транспорт прямо, і автобус майже летів, зайнявши вільний кавалок другої смуги і випереджаючи всі машини. Здавалося, руда розвідниця бере участь у швидкісних перегонах. Нічого її не зупинить на шляху до фінішу. Відстань до цілі 31 кілометр, проскреготів динамік. Ми ж мчимо, чому? Тому що вона теж не стоїть на місці, відрізала Яна. І не говори під руку. Слухаюсь, вигукнув Юрко. Молодчина. Аби підбадьорити себе, Вогник вімкнула музику. Тепер гнали під рок-н-рольські ритми. Попереду шлях заступила фура, збоку тяглися в ряд автівки. Порушила Яна правило, викрутила на зустрічну смугу, бо там зараз вільніше, обігнала вантажівку, потім другу, крутнула кермо, знову мчала попереду всіх. Дух Юркові перехопило. Так само, як зовсім недавно, коли пізно ввечері з Назаром Шпигом їхали ловити палія на прізвисько Павук. Навіть бульдог відчув шалену швидкість, підстрибнув, гавкнув, ніби застерігав, закликав до обережності. Відстань до цілі 10 кілометрів, повідомив металевий голос. Червона цятка на карті перед ними рухалася рівномірно. Навряд чи ворона відчувала за собою погоню, інакше притопила б. Подумав Юрко, прикинув, зметикував. Мабуть, вбивця й справді квапилась. Цим і могли пояснити поліцейські причину зупинки її машини. Попередили, нагримали, але дозволили їхати далі. Може, ще й приємної подорожі побажали. Тому втікачка не розганяє автівку. Озброїлась золотим правилом, яке радить поспішати повільно. Не зовсім по черепашому повзе, та все ж не так мчить, як хочеться. Вогник обійшла на трасі ще три машини. Відстань до цілі 5 кілометрів. Несправжня жінка знову втрутилась в рок-н-рол. Дуже добре, процідила Яна і додала неочікувано для гімназиста. Аби тепер знати, що робити, коли мети досягнув і мрія збулась. Може, для чогось женемося за нею? Юрко сам засумнівався у правильності їхніх дій. Женемося, бо інакше не можемо. Вогник крутнула кермо, кидаючи автобус ліворуч і лишаючи позаду чергову перешкоду. Ти сам у це вляпався, Юрку. Попереджала, не лізь. Матимеш клопоту тепер, після всього. Після чого? Ти ж знаєш щось, мені не кажеш уперто.
Ох-охо, протягнула Яна, у голосі бринкнула нотка печалі. Автобус, у якому ми їдемо, засікти і відстежити можна стократ простіше, ніж тачку білої ворони. Знаєш чому? Бо це спеціальна техніка, секретна, як ти вже знаєш. І я користуюся нею без дозволу. Щоб зрозумів, їздити можу, але пускати в дію всі прибамбаси зась, якщо не задіяна в спецоперації. Аж тут дійшло до Юрка. Нас засікли, вигукнув. Так точно, кивнула Вогник. Ми висимо на хвості у ворони, а військова розвідка і служба безпеки у нас. І ми ведемо до вбивці, гімназистові закортіло плескати долоні. Підмога – питання часу. Думаю, хвилин 20-30 у нас буде, не менше. І всі, кому треба, мусять зрозуміти, з ким мають справу. Бо зупинятимуть найперше мене. Руда тут же виправилась. Нас. Втікачку не затримають. Як схопляться після всіх пояснень, ворона вже перетне кордон. Значить, робимо ось що. Знову автобус обігнав кілька машин. Так нісся, аж став небезпечним. А динамік скреготнув. Відстань до цілі 500 метрів. Чудово! Вигукнула Вогник. І пішла на останній ривок. Витискала з автобуса все, на що він був здатен, чи навіть більше, змусила двигун працювати за межею його можливостей. Попереду замаячило сріблясте авто. Ось вона! Яна задля впевненості тицнула пальцем, забрала правицю з керма, і автобус миттю перестав її слухатись, шаснув набік, ризикуючи перевернутися на шаленій швидкості. Руда його вирівняла, зі спокійною впевненістю наздогнала «Опеля». Взяла ліворуч, порівнялася з переслідуваним. Крутнула кермо вправо, різко. Автобус ударив легковика боком, заскочивши втікачку зненацька. Юрко не бачив, хто всередині, скло машини темне, тоноване. Та неважко уявити збентеження, навіть переляк водія. Ледь не злетів «Опель» з траси, але втримався, наддав, намагаючись відірватися, звільнитися від нападника. Але Яна швидко наздогнала, заблокувала втікачці можливість для маневру. Круть кермо! Бабах! Цього разу вдалося. Міцний поштовх розвернув легковика, змусив з'їхати на ґрунт. Ноги Вогника швидко рухались на педалях. Рука сіпала важіль перемикання передач. Автобус смикнувся, на секунду завмер. Потім здав назад, далі помчав уперед, штовхнувши «Опеля» в бампер. Удар прискорив утікачку, колеса застрибали по грузькому, вкритому різними маленькими річками чорнозему. Автобус долав перешкоди легше, вочевидь мав функції всюдихода. Джентльмен гасав від стіни до стіни, намагаючись зберегти рівновагу. Юрко приріс руками до спинки крісла, гойдався разом з автобусом. Попереду починалася лісосмуга. Чи вдалося б утікачці впоратися з кермом за інших обставин? Хто зна. Зараз біла ворона втрачала водійський контроль. Яна домагалася лише цього. І їй вдалося. «Опель», якого ззаду підштовхував автобус, не зміг уникнути перешкод і на повному ходу врізався в стовбур першого ж дерева.
Розділ 34. Тут Юрка Туряницю осяює думка. Яна Вогник затанцює, джентльмен покаже бульдожу хватку і поллється ворожа кров. Вискочили всі водночас. Яна Вогник, Юрко Туряниця і бульдог джентльмен з автобуса, жінка з довгим чорним волоссям з легковика. Нічого не мала в руках і на диво міцно трималася. Хто знає, як лишилася неушкодженою після зіткнення. Передок її автівки зім'явся гармошкою, лобове скло вкрилося павутинням тріщин. Самій же хоч би що, рухалася стрімко, спритно, готова до бою. Отож, до бою! Відбігла трохи далі до дерев та враз зупинилася, повернулася, труснула чорною гривою, поставила ноги на рівні з плечима, зайняла бойову стійку. «Карр!» – прокричала. «Хлопчики бульдог, старі знайомі, давно не бачились». «Кидай зброю!» – крикнула Яна. «Ти програла!» «Що ти мені зробиш?» – гукнула жінка ворона зухвало. «Тебе взагалі вперше бачу. Бублика крутиш суперово, зараховую. Далі як? А ти, – перевела на Юрка погляд, – краще бігом додому. Там у Києві одній твоїй подружці незабаром стане дуже погано. Її ж Ліза звати, так чи ні?» Юрко закляк, ноги ніби вросли в м'яку землю. Яна поклала йому руку на плече. Спокійно, вона на пушку бере. «Страшно?» – огидно реготнула жінка ворона. «Правильно, бійся. Всім треба боятися, інакше діла не буде. Кого струмом убиває? Того, хто такий з себе сміливий, не слухає порад, не боїться пхати пальці в розетку. Кого машини збивають на вулицях? Того, хто не боїться під колеса вскочити. Поговоримо ще, не тут і не тепер». Вогник зробила крок уперед. Ти ж чомусь не боялася програти. Смілива, нахабна, крута. Ось і маєш доказ власної теорії, паскуднице. Страх загубила, попалася. Гра, грала, програла, скривилася жінка ворона. Ви все граєтесь. Досі не зрозуміли, що з вами не граються. Всіма. І отак граючись, програє ваша паршива країна. Але хай, гра так гра. Давай. Тепер ворона ступила вперед. Крок, другий, третій. Руки виставила вперед. Зойкнув Юрко, бо побачив гострі вбивчі пазурі. По одному на кожному пальці. 10. Як воно орудує такою зброєю, гімназист не забув. Надто свіжі спогади. Якби й давні, все одно тримав би в пам'яті довго. Обережно, загорлав він. Вонику, уважно, поріже. Слухай, щеня, розумний не по роках. Стрибок, руки макнули в повітрі. Яна ледве встигла ухилитись. Поточилася, втратила рівновагу, не туди ногою стала, впала на мокру землю. Жінка ворону знову летіла на неї, та вона в останній момент встигла відкотитися. Мить і знову на ногах. Голіруч проти 10 гострих, мов новенька бритва кігтів.
Чомусь лише тепер Юрко звернув увагу. Музику не вимкнули в автобусі. Від удару приймач не пошкодився. З салону далі линув гуркотів рок-н-рол. І тут Туряниці сяйнуло. «Танцюй!» – крикнув. «Яно, роби, що вмієш! Музика! Танцюй!» Нічого не зрозуміла ворона. Зате Яна Вогник миттєво підхопила ідею. Зловила ритм музики, під який вчилася спортивних танців. І щойно ворона атакувала, руда підскочила, гойднула стегнами, прогнулася в талії. Раз, два, три, ухилилася в танці. Ще раз. Пазурі нападниці розпороли повітря, там, де щойно стояла Вогник. Ноги самі стрибали, переносили тіло з місця на місце. Тепер уже Яна кружляла в шаленому танці довкола жінки-ворони. Ось з одного боку танцює, а ось уже з протилежного. Нападниця крутилася довкола власної осі дзигою, розмахувала пазурями в різні боки, раз у раз намагалася дострибнути до вогника, якось зачепити, вразити. Але щоразу дівчина опинялася в неї за спиною. Гра то гра, на виснаженні, хто кого перший знесилить. До того ж, так можна протягнути час, бо ще трохи і підкріплення прилетить. Ой! Яна захопилася, нога незграбно потрапила в маленьку ямку. Знову втратила вогник рівновагу, впала, втрималась на одному коліні. Дрібниця. Та жінка-ворона виграла кілька потрібних їй для вдалого нападу секунд. Підскочила впритул, обидві пазуристі руки занесла над рудою головою. Не стрималася, видала своє фірмове переможне «Карррр!». Стрімкий клубок уже летів на неї. Англійський бульдог на ім'я Джентльмен вирішив внести і свою лепту в епічну битву. Розігнався на коротких проти сильних пружних лапах, гавкнув люто, попереджаючи про свій вступ. Могла біла ворона зважити на те, не захотіла. Лиш повернулася на новий звук здивовано, трохи праву руку опустивши, бо не стовбичити ж отак з піднятим. Стрибок! Бульдожі щелепи стиснув пазуристу правицю. Джентльмен повис на прокушеній ворожій руці. Ай! Жінка-ворона зойкнула не так від болю, як від подиву. Ах ти ж! На тобі, на! Забула на мить про Яну. Пес турбував більше, але вона вважала його тимчасовою перешкодою. Замахнулася лівою, вдарила різко й сильно, цілячись у бульдога. Одним таким ударом могла розпанахати собачий тулуб глибоко, сильно поранити ворога. Цього й хотіла. Так би і сталося, аби джентльмен у той момент не розтис щелепи. Перкицнувся на землю саме тієї миті, як кіхті цілили в нього. Затримати чи послабити удар біла ворона не могла. Раз розпанахала власну праву руку своєю ж лівою. Відразу бризнула кров, обвисла правиця канчуком, перестала бути небезпечною. Вбивця, котра вразила саму себе, заволала, завила від болю, закрутилася, присіла, потім упала на бік.
Юрко видихнув, витер спітніле чоло. Яна випросталася, машинально обтрушуючи брудний одяг. Бульдог з дзвінким гавкотом забігав довкола враженого ворога, насолоджуючись перемогою. Наступної миті всі звуки разом з музикою потонули в шумі лопатей гвинтокрила. Сталева бабка виринула за верхівок дерев, повисла точно над полем бою. З боку траси відгукнулися поліцейські сирени. А з довгастого черева бабки один за одним заковзали довгим тросом униз озброєні чоловіки в камуфляжах.